Хочу вам представити нашого пацієнта, якому було виконано операція Бентала. Хочу зазначити, що це було вперше в Закарпатті виконана дана операція з мінімально інвазивного доступу. Операції доступні для мешканців Закарпаття і не потрібно виїжджати за межі області.
Це дуже-дуже добре. Великий уклін, велика шана Володимиру Володимировичу і Віталію Івановичу. І іншим лікарям в клініці теж.
Пацієнти повинні розуміти, що операція на серці – це не вердикт. Знаходимо підхід до кожного пацієнта, і саме основне наше завдання після проведення оперативного втручання – це покращення якості життя пацієнта.
Я дуже вдячна всій клініці, всім врачам і медсестрам, і всім працівникам, що вони так гарно ставляться до людей, допомагають, стараються, щоб людині добре було. Я дуже вдячна і рекомендую всім, хто хворий на таку хворобу, щоб звертався сюди іменно. Дякую, дякую.
Набирайтеся сил, через місяць на контрольний візит до нас.
Йо, я вже можу дихнути, а то я не могла не дихнути. Пот пішов, все, хоч умирай.
Ми раді, що у вас все добре вийшло.
Ну, і, і я дякую, що ви мені допомогли у всьому.
Поправляйтеся. Всього вам найкращого.
Я дуже вам вдячна за це і вдячна всьому персоналу. Дуже хороші лікарі, дуже всі хороші, такі відносяться так чутливо до людей. Мені дуже, ну, приємно було з вами бути, ну як, переносити таку тяжку операцію.
Дякуємо за такі теплі слова. Хочеться відмітити, що це робота величезної команди, де це не один десяток лікарів, які приймали участь в передопераційній підготовці, безпосередньо під час самої операції, в реабілітаційний період. До нас поступив пацієнт з гострим розшаруванням аорти першого типу. Тобто, якщо по-простому, це відбувся гострий розрив аорти із залученням всіх судин черевної порожнини, а так, також з переходом на клубові артерії, з переходом на судини, які живлять нижні кінцівки. Слід зазначити, що дана патологія, якщо не провести оперативне втручання на протязі трьох діб, на жаль, гине до дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків пацієнтів. Ось, як ми бачимо, з нами пацієнти. Операція тривала у нас тринадцять годин. Це була надскладна операція. На даний час такі оперативні втручання в Закарпатському обласному кардіоцентрі доступні. Раніше пацієнтам потрібно було їхати або до Львова, або до Києва, до високоспеціалізованих центрів. Навіть при транспортуванні дані пацієнти Могли не доїхати по зрозумілим причинам. От, а розкажіть, будь ласка, зараз, як ви себе почуваєте, вашу історію коротко.
Почуваю себе дуже добре зараз. Ну, завдяки вам <laughs> і вашій е, команді. Я дуже задоволений.
У нас завжди біля пацієнта була велика група підтримки на чолі з мамою.
Да, зараз розплачуся.
Я хочу подякувати насамперед бригаді кардіохірургів із Києва, особисто Кравченку Віталію Івановичу, за відділенням кардіохірургії Вайда Володимиру Володимировичу, який нас дуже підтримує.
<laughs>
Дякую йому за професійність, за доброту, за чуйність до нас. І ще хочу подякувати головному лікарю кардіоцентру Соскида Роману Іллічу. Ну і всій команді, всьому колективу відділу реанімації і всі-всі, хто спасали мого сина.
Це командна робота і велика, велика наша перемога. Тому не хворійте.
Дякуємо, дякуємо вам.
Дякуємо.